Я жорсткий був курільщик. Я курив пачку Бонду двадцять п'ятку кожен день. Це кращі часи, бо раніше я Прилуки курив. А, і рекорд мій сімдесят сигарет за день під спеціальними препаратами, звичайно ж, за сутку без сну. Е, і в чому суть? Що коли ти ось дві пачки Бонду і пачка Вінстона, то я пам'ятаю <laughs> просто цей рекорд.
сімдесят сигарет за день це.
І поняв, коли ти ось так куриш, то тебе, в тебе і ломка теж дуже жорстка. Розказую, як відбувається, коли ти кидаєш курити, що виходить? Ти кидаєш курити, і коли тебе тягне, ти зриваєшся, ти відчуваєш, типу, якби задоволення, ну, бо нікотин тебе насичує. Але ти тільки скурюєш пів сигарети, і ти відчуваєш жорстке незадоволення, що, блін, я ж зірвався, я ж не мав зриватися, так? І от коли ти попробував сімдесят п'ять раз кинути, то от стальних наступне, ти вже пам'ятаєш, ага, я шарю, що буде. От зараз я буду розчарований через це. Типа, це я зараз екстраполюю на цю ситуацію досвід. Ось це досвід. Ну, з фучлом взагалі інша ситуація.